Ось такий туманний ранок сьогодні в саду. У мене дуже багато справ: обрізати, вкривати троянди, ще робити пересадки та обробки. Прохолодно і ось такий густий туман. Але перш за все треба пригостити сусідського котика. Смачного. Це моя штамбова троянда Аспірин. Вона ще випускає квіти, трохи мене радує. Ось така ніжна. Зараз в неї більше рожевого. Вона квітне майже безперервно все літо. Цю троянду я прищепила самостійно на шипшину. Вже 3 роки вона мене тішить. Дуже гарна троянда. Квітне дуже рясно і майже безперервно. Так що можна взагалі щепити самостійно на шипшину, якщо ви готові почекати, коли цей процес здійсниться. Бо, звісно, треба дуже багато часу знайти шипшину, прищепити. Ну, а сам штамб формується протягом 3 років приблизно. Ось такою залишила я штамбову троянду Аспірин. Я не буду вкривати її стовбур, я тільки вкрию агроволокном місце щеплення і сам кущ я теж накрию агроволокном. А ось це у мене кущ троянди ювілей принца де Монако. Дуже великий кущ, але я теж його буду підрізати на висоту укриття.
Так, працювати буду швидко, не дуже роздумуючи, де різати, бо роздумувати я буду навесні. Буду просто намагатися зрізати там, де почки ззовні кущу. Ось такі маленькі гілочки теж обрізаю. Одразу обрізаю листя. Може, щось роблю не дуже правильно, не дуже в мене багато досвіду. Трояндами я займаюся всього років 5. До того ж, у мене мало часу. До того ж, треба міняти мені секатор вже. І незручно знімати, різати однією рукою. Це вкорочу, бо заважає. Можу спочатку вкоротити пагони, а потім вкоротити ще. Колюче. Так, що у нас тут? Дуже вже справляється секатор. Дуже прикро, бо був дуже зручний. Ось тут гілочка в гілочку труться, тому прибираю.
Ось тут мені не подобається. Дуже класний пагін, але він йде всередину куща. Думаю, що треба буде навесні його, на жаль, зрізати. Намагаюся зрізати все, що йде всередину куща, і тоненькі гілочки теж. Так, цей пагін я вкорочу. Зріжу ось так. Так, ну а тут вже такий задеревенілий пагін. Дуже важко буде його зрізати секатором. Мабуть, я залишу його на весну. Навесні я хочу купити сучкоріз і хочу купити новий секатор. Бо дуже багато вже таких застарілих пагонів, з якими не справляється мій секатор. Ось так і залишу цей пагін. Перед тим, як обрізати цю троянду, я секатор, звісно, обробила антисептиком. Звичайним антисептиком для рук. Залишився останній. Також намагаюся зрізати приблизно на висоту сантиметр від почки. Він вже затопився. Прибираю листя, що залишилося.
Вкорочу ось цей пагін. Мабуть, отут буде стирчати з-під укриття. І ось цей мені теж не подобається. Важко його підшипити. Чомусь всі пагони, які біля стовбура, треба зрізати. Вони дуже важко зрізаються. Ось так в мене піде під укриття моя троянда ювілей принца де Монако. Мускусний гібрид Дінкі. Я вже зрізала суцвіття до першої почки на пагоні. Зараз я обріжу листя та залишу пагони. І буду пригинати до землі. Кущ маленький, це буде легко зробити. Витки троянди. Ось у мене витка троянда Пенні Лейн. Тільки обрізаю ось так шипшину. Буду обрізати листя і голі пагони, буду пригинати до землі і загортати агроволокном. Є в мене троянда Абрахам Дербі. Дуже високий кущ, дуже товсті пагони. Але сказати, що я задоволена цією трояндою, я не можу, тому що високий кущ, довгі пагони, а на кінцях пагонів тільки квіти. І те, вони квітнуть не всі разом, а спочатку один пагін, потім інший. І враження квітучого кущу, яке я б хотіла бачити на своїх трояндах, я не бачу. І я буду дуже вдячна, якщо якась добра людина підкаже мені, як його треба обрізати. Може, треба низенько обрізати.
І він тоді буде квітнути краще. А може залишати пагони і ось так прив'язувати, щоб з почок йшли інші пагони, тобто горизонталити. От що ви порадите мені робити з цією трояндою? Я просто не знаю, що з ним мені робити. Буду дуже вдячна за пораду. Може, в кого є такий кущ і якось знає людина, як його правильно формувати. Ось такі нові рослини будуть зростати в моєму садочку. Це 3 туї спіраліс і 4 туї ауреа даніка. Ось так посадила бордюром туї. Зараз дощ, а я саджу тюльпани. Придбала ось такі тюльпани в Німеччині. Дуже гарні луковиці. Замочувати вже в мене нема часу обробляти від хвороб, тож саджу так, як є. Сподіваюсь, буде виглядати красиво. Ця від гейхери. Настільки вона зараз красива. У мене раніше було багато гейхер, але, на жаль, залишилась тільки ось цей сорт. На жаль, я не пам'ятаю, якщо я знайду, як називається цей сорт, я напишу. План подальшого розвитку мого сада такий. Я почала там створювати такий міксбордер, щоб прикрити паркан, який мені дуже не подобається. І я хочу ось з цього місця продовжувати цей міксбордер. У мене запланована тут посадка троянд. Я вже посадила троянду Heavenly Pink, на відео вже є, і тую Spiralis. І ще одну тую Spiralis я посадила он там. Я сюди буду підсаджувати протягом наступного року Дьорін Елегантісіма, пухироплидник, червоний діаболо та барбариси. Тобто я буду повторювати ті рослини, що ростуть у мене з початку міксбордера. Навіть в мене є план в електронному вигляді, як це буде приблизно виглядати. Ось довгий такий паркан. Взагалі-то у нас ділянка теж довга і дуже вузька. І в мене такі цілі закрити паркани з одного боку та з іншого боку. З цього боку взагалі жахливий шиферний паркан. Дуже мені хочеться його якось замаскувати. Ось так виглядає зараз мій садок. Вкрила троянди. У мене було агроволокно. І зараз я прощаюся зі своїм садочком до весни, до наступного року. Сподіваюся, всі рослини перезимують добре. Всім бажаю миру та квітучих садів.